Один із великих мудреців Сходу написав у своїй автобіографії: «Коли я був юнаком, основою всіх моїх молитов було бажання змінити світ. Я просив: Господи, дай мені сили, щоб я міг змінити світ. Мені все видавалося неправильним, несправедливим. Я був революціонером, я хотів змінити обличчя землі. Коли я подорослішав, я почав молитися так: змінити всю землю – це, мабуть, забагато. Життя тим часом вислизає з моїх рук. Минула половина, а я ще не змінив жодної людини. Через те дозволь, о Господи, змінити хоча б мою сім'ю. А коли я зістарівся, то усвідомив, що навіть сім'я – це надто багато. До мене прийшла мудрість, і я зрозумів, що якщо мені поталанить змінити самого себе, цього буде достатньо, більше, ніж достатньо. І відтоді я почав молитися так: Господи, я все зрозумів, і тому хочу змінити тільки самого себе. Дозволь мені зробити це. І тоді Бог відповів мені: тепер же в тебе не залишилося часу. Саме з цього слід було розпочинати. Ти повинен був подумати про це на самому початку. Господи, дозволь нам так обчисляти дні наші, щоб ми придбали серце мудре.